Зіркові бійці. Сьогодні зірковий штурм іде в нову атаку, але без звичних нам зашкварів і трешу. Після скандальних перемовин Трампа і Зеленського, де дехто забув, що Україна бореться за життя, настав час нагадати, хто насправді стоїть з нами пліч-опліч. У цьому спецвипуску ми розкажемо про тих зірок, які підтримують Україну не лише словами, а й реальними вчинками, від мільйонних донатів до візитів в Україну. Ці люди не просто світяться на червоних доріжках, вони світять справжньою підтримкою та незламністю. Тож готуйтеся, цей випуск зарядить вас гордістю та натхненням. З вами Зорислава Колеснікова, і ми починаємо атаку. В минулому випуску ми вже згадували про Педро Паскаля, зірку «Голодних ігор» Елізабет Бенкс, Деріл Ганну і її «Слава Україні» зі сцени Оскару та Адама Сендлера. Тож, щоб оновити в пам'яті ці моменти, дивіться останній випуск «Зіркового штурму». Під час дев'яносто сьомої церемонії вручення премії «Оскар», яка відбулася в ніч з другого на третє березня в Лос-Анджелесі, Україну підтримали не лише Деріл Ганна, а й інші голлівудські зірки. На червоній доріжці сценарист мультфільму «Думками на виворіт два» Дейв Гольдштейн з'явився з брошкою у вигляді українського тризуба. Його стрічка боролася за перемогу у номінації «Найкращий анімаційний фільм», але статуетку зрештою отримав мультфільм «Потік. Останній кіт на землі». Ще один жест підтримки зробив сценарист фільму «Конклав» Пітер Строган, який вийшов на червону доріжку з жовто-блакитною стрічкою на піджаку. А у коментарі Variety він коротко, але дуже промовисто заявив: «Не повертайтеся спиною до України». До речі, чоловік Деріл, Ніл Янг, відомий канадський музикант, на своєму сайті анонсував безплатний концерт в Україні в рамках туру Love Earth Tour. Поки що дата та місце невідомі. Команда веде перемовини, але обіцяють, що подробиці будуть дуже скоро. Ці моменти стали важливим нагадуванням, що навіть на великій сцені Голлівуду не забувають про боротьбу України. Американський актор Міша Коллінз, ангел серіалу «Надприродне» та амбасадор Юнайтед двадцять чотири Україна знову показав свою підтримку. Актор приєднався до світових зірок, які висловили підтримку Україні після напружених переговорів Зеленського з Трампом, і запевнив, що залишається на боці українців. Він виклав відеозвернення, де пригадав поїздку до Києва у дві тисячі двадцять третьому році та засудив злочини Росії. Коллінз розповів, що особисто бачив наслідки російських атак – зруйновані будівлі, вирви від вибухів, постраждалих українських військових і цивільних.
I have actually watched and seen the stories, just like so many other people, of what's happening in Ukraine.
The Russians intentionally launched these attacks at around three o'clock in the morning.
But I've also been there firsthand and seen with my own eyes the craters and the buildings that have been leveled, the entire communities that have been reduced to rubble by Russian missiles and bombs.
Також після перемовин у Білому домі Коллінз виклав пост в Інстаграм, де зазначив, що йому соромно за свою країну. І він побачив двох пихатих зрадницьких боягузів, які намагалися змусити мужнього лідера поцілувати їхні обручки. Надвідома американська співачка Доллі Партон під час свого концерту в США, всупереч навіть власним аполітичним поглядам, висловила підтримку Україні. сімдесятидев'ятирічна артистка зробила паузу у виступі, щоб звернутися до українців. Вона передала вітання та висловила свою підтримку, назвавши їх братами і сестрами. Партон наголосила, що не хоче заглиблюватися у політику, жартома зазначивши, що радше продала б камінь з нирок, ніж зробила це. Проте вона закликала аудиторію об'єднатися в думках про Україну, надіслати тепло і надію тим, хто зараз переживає складні часи, та молитися за мир у світі.
I do want us, before we get started with all our fun, to take a serious moment. Now, I don't want to be political, and this is not. I'd rather pass a kidney stone than do that. But I want us to send our love and hope to our brothers and sisters in Ukraine.
Легендарна французька акторка Кетрін Деньов відкрила цьогорічну церемонію «Сезар» і зі сцени виголосила підтримку Україні. На її лацкані був закріплений жовто-блакитний прапор, що стало важливим жестом на тлі перемовин Трампа і Зеленського.
Une joyeuse soirée. Je déclare ouverte la cinquantième cérémonie des Césars et je la dédie à l'Ukraine.
Цікаво, що це не перший її прояв солідарності з українцями. Ще у травні дві тисячі двадцять другого року вона продекламувала вірш Лесі Українки «Надія» на відкритті Каннського кінофестивалю.
Je pense beaucoup à l'Ukraine, avec les mots de la poétesse Lesya Ukrainka. Je n'ai plus ni bonheur, ni liberté. Une seule espérance m'est restée. Revenir un jour dans ma belle Ukraine, revoir une fois ma terre lointaine.
Легендарний письменник Стівен Кінг не стримався після принизливої поведінки Дональда Трампа та Джей Ді Венса під час переговорів із Зеленським. У соцмережі Threads Кінг прямо висловив свою думку, назвавши екс-президента США лайном, якому не притаманний сором. Цитую: «Трампу і Венсу має бути соромно, але у лайна сорому немає». Ось так різко поставив на місце автор культових бестселерів. Кінг уже не вперше підтримує Україну та висловлює зневагу до тих, хто грає на руку Кремлю. Нагадаю, що раніше Стівен Кінг закликав бойкотувати російську культуру. І цього разу він влучив прямо в точку. Американський астронавт Скотт Келлі розкритикував адміністрацію США за позицію щодо України. Він висловився в соцмережі X, засудивши політику нинішньої адміністрації США. Він назвав її поведінку ганебною, наголосивши, що Америка завжди мала виступати проти тиранів, а не залишати демократію на призволяще. В пості він зазначив, цитую, «Путін – диктатор і вбивця. Росія вторглася в Україну. Україна бореться за своє життя. Америка звикла виступати проти тиранів. Це не те, ким ми є як нація, це ганебно». Його слова стали ще одним потужним нагадуванням світові, що боротьба України – це боротьба за свободу у всьому світі. Джоан Роулінг весь ранок після переговорів Зеленського і Трампа ретвітила підтримку Україні. Зокрема, письменниця зробила репост допису президента Франції Еммануеля Макрона, де він наголосив, що єдиний агресор – Росія, єдина жертва – Україна. Роулінг уже не вперше відкрито підтримує Україну. Вона неодноразово закликала допомагати нашій країні та навіть фінансово підтримувала українських дітей, які постраждали від війни. Її позиція незмінна. Боротьба України проти російської агресії має отримувати всебічну підтримку, а світ не має закривати на це очі. І до наймилішого. Головний мишолов резиденції британського прем'єр-міністра на Даунінг-стріт Кіт Ларі відомий своєю активною громадянською позицією. І після напруженої суперечки між президентом України та президентом США Ларі висловив свою підтримку українському лідеру, заявивши, що не може терпіти хуліганів, а президент Зеленський зараз намагається протистояти двом, та закликав підтримати нашого президента. Його підтримка України та президента Зеленського підкреслює глибокий зв'язок між Великою Британією та Україною, а також важливість солідарності в часи міжнародних викликів. Ну і, звісно, не можна не згадати тих зірок, які з перших днів війни підтримують Україну та не мовчать про російську агресію.
Анджеліна Джолі, Бенедикт Камбербетч, Джейсон Момоа, Орландо Блум, Шер, Кеті Перрі, Стіві Вандер – це лише частина знаменитостей, які відкрито висловлюють свою позицію. Вони не просто говорять, а й діють. Так, режисер Паоло Соррентіно долучився до ініціативи зі збору коштів для України. А британський мільярдер Річард Бренсон, актори Марк Геміл та Лієв Шрайбер, співачка Барбара Стрейзанд і дизайнер Демна Гвасалія та інші стали амбасадорами фандрейзингової платформи Юнайтед двадцять чотири. Ось таким вийшов наш спецвипуск без зашкварів і трешу, а навпаки про силу духу, підтримку та тих, хто стоїть пліч-опліч з Україною. Світова спільнота не мовчить і не стоїть осторонь, а справжні легенди шоу-бізнесу, літератури та кіно разом з нами. Але ж ви знаєте, зірковий штурм не зупиняється. Тому вже зовсім скоро ми повертаємося до звичних інтриг, скандалів, зашкварів і драми. А щоб не пропустити наступний вибуховий випуск, обов'язково тисніть вподобайку, підписуйтесь, пишіть в коментарях, хто з зірок вас вразив найбільше, і дзвіночок вмикайте, бо без нього жоден треш не буде таким гучним. До зустрічі в нових атаках!